Так, всім привіт! З вами Наталя Валицька. Я думаю, як я гарно виглядаю зараз. Консультувала отут от за машинкою і думаю, клас, треба зробити ефір. І так, половину консультації я роблю астрологічні, тому що як психолог я вирісла ще зі шкільних років, як людина, яка досліджує, чому люди такі різні, так можуть заморочитись і так відрізняються. І оце в мене стається розуміння. Ну, та, звісно, ще в 10 років я робила натальні карти, і роблячи натальні карти, я знала, тобто думаю, ну чого людина так себе поводить? Ну це ж якийсь ідіотизм. А потім бачу, ага, Марс там, в Овні, на квадратурі, ну, конечно, конечно. Ось, і коли я зробила першу свою візитку, моя мама, вона інженер, вона подивилася і сказала, ну, я там, понимаете, астролог. А каже, ну, якщо б я не знала, скільки ти всього робиш руками, я би подумала, що шарлатан. І це було мені в 20 років, ну, момент слави, я би сказала, визнання, <laughs> тому що дійсно тільки людина з інженерним баченням, яка знає, як щось робиться, да, вона може потім також технічно розбиратися і в тому, що стосується гуманітарних процесів. Мені дуже пасує то, що є бачення, що науки діляться науки на точні, природні, угу. Как это, гуманітарні називаються науками неестественными. Тобто есть науки точные, естественные, это природоведение, біологія, конечно. Ну як можна досліджувати психологію, не пірнаючи нейрозв'язки? Тому я відпочиваю зараз, от виключу ефір і буду слухати Доброшевського, Добриніна, викладачів, МГУ, Гарварду, біологів. Ось так. Так от, науки діляться на точні, природні, <laughs> естественные, да? І неестественные. Поэтому, якщо ви стосуєтесь до гуманітаріїв, то моє бачення цієї теми у тому, що по факту Спочатку треба набути досвідчення, освіту чи розуміння технологій, і тоді ви зможете і гуманітарні процеси переводити на конструктив. Ось. І ніяк не на зворотнє. Тобто ніяк не на зворотнє. Тому що якщо ми ставимо коня, да, позаду телеги, воно не їде. Ось так. І мої вчителя в свій час, це були люди-фізики, це були математики. А навіть мій чоловік, він поступав на вищу математику в Красний корпус нашого університету Шевченко ще в 90-ті роки. Ось так. Так от, тільки людина з технічним баченням, як влаштований світ, вона може поєднувати і гуманітарні сенси так, що вони працюють та як технології. І так, в половині своїх консультацій дійсно приходиться звертатись до того, що у людини де знаходиться. І, звісно, коли мені було 10 років, 12, я в школі краще запам'ятовувала ще оці дати, аніж імена. Да? І досі ми імена людям міняємо на семінарах, тому що, ну, яка, як кажуть, я Наталя, да? Наталя. Тобто, колись мене запитали, це твоє справжнє ім'я? Я кажу, в смислі? Тобто, як зовут? Наташа. І за піврочку десь третя людина мене запитала, чи це моє справжнє ім'я. І тоді я замислилась, це, мабуть, був десь 2008 рік, що дійсно наше соціальне ім'я нас не вміщує. Ось. А дата народження, час народження, не цифри, не беремо нумерологію. Ну, теж класна для сенсу іграшка, звісно, там трикутники, там квадрати. Ось, але коли робляться астрологічний прогноз, що у нас відбувається? У нас відбуваються такі є процеси, як ефемериди, відновлення градусу Сонця, який займало Сонце на небосхилі, там є ще градус, хвилини і секунди. Ось. Тобто, наприклад, я народилася в 9 градусі Козерога, а місяць у мене знаходиться у 17 градусі Лева. Бачите, котик Лева. Ось, тому і є в риси характеру проявлені як левиці, хто б сумнівався, так і Козерога. Да, звідси взялись ці цілеспрямованість і мої великі гори. Тому виходить, що коли ми займаємося розташуванням планет на небосхилі, Чи хочеться в це вірити, чи не хочеться, але якщо навіть місяць впливає на приливи і відливи в океані, розмноження планктону і коралів, то по факту і ті дальші стоячі, да, небесні вагомі тіла теж впливають. І я для себе ще в 10 років задалась питанням, ну це ж як можна заморочитись? Я знаходила відповіді. Ну, конечно, там Марс, да, конечно, боже, у него же это Сатурн з квадратурами до Сонця, конечно. І потім, коли я вже займалася холотропним диханням, також цікаво було, як міняється риторика бачення того, що відбувається. Риторика бачення, що в холотропі ми міркували потужною родовою травмою. А якщо я базову свою освіту в 10 років отримувала саме астрологічну, так, в 16 років я пішла на курси Павла Глоби і Тамари Глоби. Ось так, тому що це дійсно коло думаючих людей, думаючих, прибираємо мракобесія, яке не вважає це як це серйозною підставою для аналізу. Тобто не беремо. Навіть Human Design спирається на астрологічні речі. Якщо ви відкриєте от цю іграшку Human Design, у вас буде справа одне там положення планет в момент народження, а зліва буде ще одна стовпчик, розкладка положення планет, взяти за 88 дня до народження. Тобто, звідки така цифра, я знати не можу. Тобто наука це не має відповіді, це дослідження не знайшло у мене відповіді, я її шукала дійсно. І виходить, що відновлення градусу секунди і минути для Сонця, для Марса, для Місяця, Сонце місяць, для Венера, Меркурій, Плутон, Нептун, Уран, ще позиції, які дають перетинання лунної орбіти з сонячною, даючи нам крапки перетинання, лунні вузли називаються, де Сонце чує місяць, тобто персона его чує душу. Ось так. І у нас таких перетинання, як два кільця, завжди є напроти. Так от, що робить астрологія? Вона виводить селфі неба на монітор. Селфі неба в момент вашого народження. І ми робимо такий скріншотик. Так от тоді ще, коли мені було 16, і 10 я купувала от такий талмуд, книга з позицією положення планет на кожну північ, кожного дня на весь 20, дуже, на цілу епоху, 21 століття, да, 22, 19 і так далі. Тобто от такі великі книги, де можна порухати, і там прямо написано. Потім вже пізніше, коли створили цифрові речі, і це можна було порахувати, як нажаттям кнопочки одномиттєво, я казала, яке издевательство, тому що я стільки, ну, хвилин 40 перераховувала кожну планеточку на ту позицію і вносила це в такі на принтері роздрукований ксероксі, да, шаблон, і потім ще транспортиром, лінієчкою вибудовувала ці кути, які називаються орбіс, і дають ці лінії на карті вашого життя. Ось так. І так, у мене буде отака бавка. Вау, яка в мене класна бавка вийшла. Ну, котики, це ж прекрасно. Це ж прекрасно. Так от, коли у вас є технічне бачення, інженерне, у мене батько будівельник, а мама інженер, то ваші гуманітарні дослідження будуть мати зовсім іншу глибину. Ось так. Ну, до чого я? Замовляйте гороскопи. Угу. Клас. А я зараз стану на своє колесо і поїду до центру Гостомеля. Ось так. Багато записала сьогодні маленьких скріншотиків з консультації. Вони будуть з'являтися в моїх сторіках, і можна бути, да, свідком того, як відбувається розшифровка того селфі неба на момент дня народження, на момент святкування вашої річниці, да, дня народження. І тому такі от накладання кол, наша карта натальна, як у нас було базові налаштування, така велика коло, я кажу, матрьошка, і всередині більш маленька матрьошка, це солярний гороскоп, далі у нас лунарний може бути гороскоп, ось може бути гороскоп на ідею і так далі, і так далі. Тобто по кожній планеті в цьому нема краю дослідження. Спочатку перші свої гороскопи, які я вже робила, ну, що мене дуже прохали мої вчителя в 20 років. Я ще стидалась назвати цифру тоді. Ось, він каже, ну дуже треба людям, ти ж так класно це робиш. А я робила це безкоштовно, щоб продемонструвати і набути статистику і вибірку того, як це працює. Ось так. І от таким чином воно вивело мене на рівень сарафанного радіо. Так, не було тоді мереж. Мені зараз 50, а тоді було 19, коли в мене замовляли вже такі консультації. І я ставила ціну таку мінімальну-мінімальну. І це був момент теж слави і визнання. Так от, в цій темі нам є про що структурувати свої думки. Тобто це інтелектуальна іграшка. Вона спирається на астрономічні позиції планет. Да, є ефект прецесії, коли у нас ці позиції посунулись, але відносно земної осі і цих 360 градусів на небосхилі, крапка розташування знаків зодіаку і планет залишається, спираючись на розташування і нахил нашої земної осі. Тому є такий ефект прецесії, і воно стосується у цих кутніх відстанів, які створюють аспекти. Тобто не просто важливо, що у нас, ага, Марс там стоїть в цьому знаці, там в Овні, а в тому, що він має напружену оцю позицію відносно інших планет. Символічно в карту астрономічну Земля поміщається всередину, тому що з нашого кута бачення, коли ми дивимося, сходить сонечко направо, там, заходить наліво, з нашого кута бачення ми знаходимося в центрі. І от як зараз я в центрі знаходжусь свого монітору, тобто і от гравець своєї гри завжди знаходиться у центрі, він от стоїть посередині. І далі світ рухається. Гравець стріляє в свою стрілялку, комп'ютерні ігри, завжди будучи в центрі. Так от і Земля з позиції самої себе знаходиться там, де ми тілесно тушкою знаходимося. І тоді у нас виходить, що деякі планети, Меркурій, посувається два кроки вперед, один назад, ретроградно. Два кроки вперед, один назад. Тому що ми живемо не на сонці, де все обертається в один бік, а ми живемо трошечки, як це, зміщено з центру сонячної системи. От на свою локацію зачекінулися на планеті Земля, і з цієї позиції Земля, як вона обертається навколо сонечка, от ті планети, які йдуть ближче до диску сонячного і далі, вони дійсно будуть мати оцей зворотній рух з позиції того, що Земля теж рухається. Ось, і оці моменти ретроградності, моменти кутних відстанів, вони дійсно задають тенденцію, яка хоче відбутися. От уявіть, що ви стоїте за столом переговорів, і якщо ви сіли напроти, от як зараз я тут сижу напроти, у нас стається така опозиція. Якщо ми втрьох сіли навколо круглого столу, то у нас таке рівномірне трикутничок, да, дружнє уже перетинання, атмосфера спілкування буде гармонійною. Якщо ми сядемо на квадраті, грати, наприклад, в покер в чотирьох, <laughs> у нас буде отак от. Людина напроти буде вже наш союзник, а людина на куті 90 градусів буде наш десь противобірник, тобто людина, яка в опозиції. Це один момент конфлікту, який може перерости в дружбу, поєднання. Тому знаки, які напроти, завжди мають дружні стихії. Тобто Козирог і рак мають, вода і земля дружать, близнюки і стрілець, повітря і вогонь дружать. Да? Ось. А оці кутні наші компаньйони, вони вже вогонь і вода, повітря і земля дають таку конфліктну лінію. І от вся ця азбука – це як мова. Да? От як можна програмуванням знати мову, як програмуються от якісь там коди пишуться, і вони створюють простір. Так і є такі коди, які створюють гру астрології. І воно має свій цілий всесвіт, де можна отак от за ниточку отак от, витягати сенс. Ось такий сенс. І витягаючи такий сенс, що хоче відбутися, людина каже: ха, я ж і так про це думала. Але на палітрі це віяло варіантів, з позиції соляру можна підкреслити варіант А, ну і може бути Б, С. А ось відкинути Д і Е. Тобто людина структурує свій мозок, свої плани на життя Оп, солярний гороскоп і гороскоп на рік. Так що замовляйте, Наталя Валицька на зв'язку. Загальну розкладку пообіцяю зараз навмисно на камеру. Розкладку про 26-й рік для всіх знаків зодіаку. А я такі прогнози робила багато років до війни для певних порталів, тому що дійсно є зараз, уявіть собі, щоб ви, хто дослухав до кінця, отримали пользу. Якщо ви знак рака, а чи риби, то ми маємо таку позицію. Юпітер зараз став гарно до знаку риб, тригон, і ваш зараз зірковий час почати професійно нову лінію самовиразу і вийти на новий рівень, може навіть кар'єрний рівень, зайняти новий статус в своєму житті. Він не буде ставатися легко, тому що зараз Сатурн трошки атакує цю позицію, а зато Сонце у людей знаку риб знаходиться в тому місці, яке на протязі року активує Юпітер знаку рака. І ще у нас тригон стається з скорпіонами. Так от у скорпіони у вас теж нагода в 25-му році до літочка, до серпня навіть, да, проявитися, тому що далі наш Юпітер перейде в знак Лева і буде зірковий час у нас тепер у Овнів і Стрільців. До речі, я, будучи козирогом з місяцем у Леві, стрільці маю скопичення планет, дуже потужні. Тому для мене працюють загальні прогнози для козирогів, для левів і для стрільців. Так от, якщо ви заможете конкретно собі гороскоп на життя, на базові налаштування, ви будете знати, в яких кутах скопичення планет. А тепер уявіть, продовжується рух планет по небосхилі, і колись певні планети, роблячи коло, і нажимають ці клавіші, де у вас скопичення планет. Ось. І такі світові акорди. Угу. І коли воно нажимає ці клавіші і стає в правильні кути з вашими проявленими скопиченнями планет, ваші натальні карти селфі неба на момент народження, з вами стають конкретні події. І пригадую одного свого чоловіка, він коли послухав гороскоп, причому там було декілька моментів знання. Перше, коли він налаштував мені на iPad програму, а я її так бігло взглянула, казала, ні, говорить, ти Помилився на 10 років. Він каже, как? Как ти увидела? Там не було видно дати. Ну, я ж знаю, де положення Сатурна, да, Юпітера повинно бути у людей, народжених там в 70-х роках. Ось. Ну, воно відрізняється від людей, народжених в 60-х роках. Ну, це мені достатньо одного біглого взгляду, щоб сказати, ну, як редактор бачив, ну, в цьому слові помилка. Ось, і він так заважав. А потім я йому розказала його карту, його дати, його там, що сталося в 22-му, 22 рочки, коли йому було 28. Ось такі процеси. А потім ми взяли півроку найближче. Кажу, дивись, в листопаді отакі процеси у тебе, да, у жовтні ось. А ось там, у травні. Он каже, слушай, говорит, ну я, блин, я прямо, мне обидно. <laughs> Я говорю, что тебе обидно? Говорит, да мне обидно, я-то думал, я такой крутой. Я ж крутой. А ты взяла и сейчас мне рассказываешь, ну, ты же, тебя ж там не было, да, о вещах, которые вот там видно, что они запрограммированы. Ну, блин, обидно. Я ж думаю, я крутой, оказывается, оно было предписано. Ну ось, дивіться, не те, що там предписано, да, це нагода. Це як потяг приходить на діляночку, ви можете в нього сісти і поїхати на ньому. Но ваша свободна воля нікуди не дівається. Ви, потяг іде, стоїте на пероні, да, і вагаєтесь, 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 і потяг поїхав. І ви провагали, ви пропустили його далі, ще якісь певні цикли проходять, і знову потяг іде, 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 і знову можливість відкривається двері. Ви можете сісти в потяг і поїхати. А можете не взяти цю можливість. Тому я кажу своєму дорогому і коханому, все нормально, говорю, ты, ну, большой молодец, что ты садился в эти приезжающие поезда. И вовремя, вот как это, не в депресії, тому раджу терапію, хто ще не там, в кризисні моменти йдіть в терапію. Тобто не в депресії, провтикаючи нагоду, а в відкритому розумі, ясній пам'яті, в присутності тут і зараз. Тому ти бачив ці нагоди і сідав в цей потяг, і він тебе віз. А людина може оце от завагатися, і потяг іде без неї. Ось так. Тому навіть я знаю про себе потім заднім числом, роблячи собі соляри вже. Перші 10 років я робила їх кожен, кожен рік. А потім мені стало цікаво зробити це пізніше. Спочатку відбулись події, далі я їх вже кудись поставила, а потім я тепер їх роздивлюся. Ага, ось чому у мене там не відбулося. Тому що чорна луна прийшла на МЦ.
Я завагітніла і не зробила кар'єру, хоча я була найкраща там і там і там в цій темі. Ось так. Так от, пишіть дату народження мені в коментарі і одне коротке запитання. Хто подивився зараз це відео до кінця, я для вас щось скажу. І щось це буде, давайте з прикладу, наскільки вам зараз органічно міняти професію, наскільки вам зараз треба міняти стосунки чи переїжджати. Тобто у вас період відкриття можливостей, чи у вас квадратура, і кажуть, ваша задача отримати той рівень, який ви зараз маєте. Гарний знак, киця у мене ходить по даху напроти. Люблю вас, котики. Ось. Пішла я далі строчити, тому що у нас світла нема в Гостомелі, але є в мене підстанція. Замовляйте, так що я в будь-який час можу включити комп'ютер і подивитися вам по вашим питанням. Котики, гарного вам дня. Замовляйте.